Параграф 24. Плауноподібні та хвощеподібні. Що характерно для представників плауноподібних? Плауноподібні нині представлені лише багаторічними вічнозеленими трав'янистими рослинами з повзучим стеблом. А сотні мільйонів років тому серед них були й деревоподібні форми. Рештки цих рослин разом із рештками деревоподібних папоротей та хвощів брали участь в утворенні покладів кам'яного вугілля та нафти. Сучасних видів цих рослин налічують близько 1300 видів. Цікаво знати, у сучасних плауноподібних довжина стебла зазвичай не перевищує 1 метра, а у вимерлого лепідодендрона стовбур сягав заввишки до 40 метрів і був діаметром близько 1 метра. Ознайомимося з плаунами на прикладі плауна булавоподібного. Ця багаторічна вічнозелена рослина оселяється у зволожених ділянках хвойних лісів. Повзуче стебло вилчасто галузиться, його довжина може сягати 3 метрів. Стебла густо вкриті дрібними лускоподібними листочками. Від горизонтального стебла відходять додаткові корені. Тоненькі листочки плауна становлять собою вирости покривних тканин і не містять провідних тканин. На верхівках деяких вертикальних пагонів, які сягають заввишки 30-50 см, розташовані видозмінені спороносні листки, зібрані у колоски. У колосках утворюється велика кількість спор. Зі спор виростають особини статевого покоління – заростки, на яких розвиваються чоловічі та жіночі статеві органи. Усередину особин статевого покоління проникають гіфи грибів. При цьому кожен з організмів отримує користь від такого співіснування. Людина застосовує різних представників плауноподібних у своєму господарстві. Спори деяких плаунів, наприклад, плауна булавовидного, багаті на олію. Їх використовують для феєрверків. Тріск під час вибухів цих ракет виникає внаслідок гучного лускання оболонок спор, коли олія всередині закипає. У медицині спори плаунів застосовують як присипку у разі подразнення шкіри та для виготовлення оболонок пігулок. Пагони та спори плауна булавоподібного справляють протиревматичну та сечогінну дію.
Серед плаунів є й отруйні види, наприклад, баранець звичайний. Цікаво знати. Представник плауноподібних селагінела луската пристосувався до неймовірно посушливих умов Синайського півострова, частина території Єгипту. У засушливі періоди року рослина перетворюється на скручену сіро-коричневу кульку без найменших ознак життя. У такому стані вона може переживати багато місяців. Але варто помістити таку кульку у воду, і рослина оживає. Людина вирощує цю рослину як декоративну. Які риси притаманні хвощеподібним? Сучасні хвощеподібні – винятково багаторічні трав'янисті рослини. Докладніше з ними ознайомимося на прикладі хвоща польового. Ця рослина відома як бур'ян. Вона зростає по всій території України, трапляється на городах, полях, у лісах, на луках. Хвощ польовий є показником кислих ґрунтів. Там, де він росте, ґрунт має підвищену кислотність. Для кислих ґрунтів характерна понижена родючість, тому, щоб її підвищити, здійснюють вапнування. Вносять сполуки кальцію – гашене вапно, вапняк, кальцит тощо. У ґрунті розташоване багаторічне буро-чорне кореневище хвоща завдовжки 2 метри, від якого відходять додаткові корені. На кореневищі утворюються маленькі бульбочки, в яких запасається крохмаль. Ними, ділянками кореневища, відбувається вегетативне розмноження цієї рослини. Щорічно хвощ утворює два види вертикальних надземних пагонів, які відходять від кореневища і можуть сягати заввишки до 50 см. Навесні з'являються нерозгалужені пагони бурого кольору, які несуть розетки дрібних листків. Ці пагони і листки позбавлені хлорофілу. На їхніх верхівках утворюються спороносні колоски. Після розсіювання спор весняні пагони відмирають, а їм на зміну розвиваються зелені, літні, в яких відбувається фотосинтез. Ці пагони кільчасто галузяться, на їхніх бічних гілках розташовані маленькі клиноподібні листки. Поява хвоща польового в агроценозах негативно впливає на культурні рослини, врожайність яких знижується. Деякі види хвощів, наприклад, хвощ польовий, застосовують у медицині як сечогінний, ранозагоювальний та кровоспинний засіб для лікування гіпертонії та туберкульозу. У тканинах хвощів великий вміст сполук силіцію, тому вони дуже жорсткі та неїстівні для більшості тварин. Є серед хвощів і отруйні види, наприклад, хвощ болотяний.
Узагальнення. Плауноподібні та хвощеподібні – це вищі спорові рослини, у життєвому циклі яких переважає нестатеве спорофіт покоління. У цих рослин уже є судини для транспортування речовин та додаткові корені для прикріплення до поверхонь. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.